Психологічне насилля – це будь-який тиск від однієї людини іншої людини. Це і критичні зауваження, це примус до чогось, да, словесний, це знецінення почуттів іншої людини, це знецінення її думки, її прояву як особистості. Тобто все це підлягає під вислів психологічне насилля. Булінг – це цькування в період навчального процесу. Перші прояви починаються з психологічного насилля. Тобто це коли одна людина або група людей, да, постійно цькують особу. Тобто це вже таке, знаєте, пролонговане психологічне насилля над людиною, яка починає порушувати її цілісні кордони, порушувати її особистість і приводить до того, що людина, яку цькують, перебуває постійно у пригніченому стані, відчуває деструктивні емоції, да, починає не хотіти ходити до школи або до іншого навчального закладу. Ну і таким чином, тобто вона починає руйнувати своє життя на такому психологічному, але дуже важливому рівні. Взагалі від психологічного насильства позбутися неможливо, тому що воно є проявом, в будь-якому суспільстві. Тобто ми не можемо викорінити критику, да, як такову однієї людини до іншої. Але ми повинні розуміти, що ми можемо надбати в собі таку здібність спокійно відноситись до того, що говорять про мене оточуючі. І це необхідно працювати над собою, зрозуміти, які у мене цінності, зрозуміти, які у мене таланти, працювати над своєю самооцінкою. Бо що таке самооцінка? Це те, як я сам себе оцінюю. Сказали, що, наприклад, я неправильно написав в зошиті якусь літеру вчитель, то це не є критика. Це є частина навчального процесу. І якщо твоя мама говорить, що тобі необхідно поприбирати в своїй кімнаті, щоб там було охайно і чисто, це не є тиск. Це є обов'язок мами навчити доньку або сина, свою дитину до порядку, да, до того, щоб вона якось свій простір гарно організовувала. Тож, розумієте, як і в будь-якому понятті, є дуже такі тонесенькі грані, які необхідно відстежувати, відчувати, але не переходити за них. І тому, якщо дитина дійсно відчуває себе дуже погано від того, що їй постійно говорять, там, що в тебе там, я не знаю, якісь нігті не такі, да? То це для неї може бути проявом психологічного насилля. То вона повинна звернутися до дорослих, щоб вони їй допомогли розібратися.
Чого це відбувається? Чи то є насправді так, чи просто ти зараз знаходишся в такому возрастному періоді, де тобі все болить, де тобі дуже сприймаєш будь-яку там, навіть не критику, будь-які зауваження, це такі вони катастрофічні. Дитина, яка не досягла повноліття, завжди повинна розуміти, що біля неї є дорослий, до якого вона може звернутися зі своєю проблемою. Якщо ви бачите, що вами починають маніпулювати, щось вас, знаєте, так насторожує, да, у відносинах з тією людиною, з якою ви, можливо, переписуєтесь або переговорюєтесь там в інтернеті, одразу це повинно повідомлення бути батькам. Тобто довіра між дітьми та батьками – це є той місток, який буде, ну, знаєте, оберігати від чогось, да, проводити по життю дитину більш спокійно та лагідно, без якихось там надмірних скачків в емоціях там, або проявів будь-якого насильства. Працюємо із дітьми і працюємо з дорослими. Тобто це такий навчальний процес, коли ми говоримо, як батькам необхідно підтримати свою дитину, якщо вона зазнала прояву цього насильства. І тому я ще раз кажу, що дитина, яка ще є неповнолітня, вона повинна звертатись до дорослих. От я так себе відчуваю, чому я так себе відчуваю? Чи дійсно на мене вчитель тисне, чи, можливо, мені необхідно домашку просто вивчити?